260 дітей з України, яких торкнулася війна, та супроводжуючі їх особи, матимуть змогу відпочити у таборі Товариства імені Ракоці в Шаторолйоуйгей з 31 серпня по 5 вересня. Для молоді, що приїхала з різних регіонів України, організатори протягом тижня забезпечують радісну і невимушену атмосферу, аби вони відчули любов угорського народу. Дітей з територій, де проходять бойові дії, запросило Товариство імені Ракоці за сприяння Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та Закарпатської обласної військової адміністрації. З початку війни комплекс Товариства імені Ракоці у Шаторолйоуйгей надав можливість для відпочинку і безпечний прихисток майже 11 тисячі громадянам України.
Ukrajna és Magyarország szomszédos országokként ezer szállal kötődnek egymáshoz.
Україна та Угорщина, будучи сусідніми країнами, тісно пов'язані одна з одною.
Ebben az évben is már nem első alkalommal érkeznek ide gyermekek. A kárpátaljai gyermekeken kívül a tél folyamán több mint 200 gyermek üdült itt Ukrajna távolabbi részeiről, akik elsősorban árva gyermekek voltak.
Цьогоріч до цього табору приїжджає вже не перша група дітей з України. Крім дітей з Закарпаття, протягом останньої зими тут відпочивало понад 200 дітей з інших регіонів України. Це були в першу чергу діти-сироти.
Ez alkalommal 260 gyermek érkezett ide, Harkovról, Ivano-Frankivszkról, Fehérváron keresztül, Stáryi Szambirból, Verhovináig.
Цього разу сюди прибуло 260 дітей, починаючи від Харківщини і аж до Франківщини, Львівщини та Верховини. Ці діти приїхали з воєнного осередку.
Ezek a gyermekek a háborús nehézségek elől érkeztek ide, a szüleik vagy a hadseregben szolgálnak, vagy árvák maradtak, már egyedül egy szülő neveli őket, vagy édesapa, vagy édesanya.
Їхні батьки або служать в Збройних силах, або діти залишилися сиротами, або яких виховує лише один із батьків. Ці діти потребують уваги, і тут вони можуть відпочити, можуть підготуватися до нового навчального року, і ми сподіваємося, що вони повернуться додому з хорошими враженнями.
Nagyon, nagyon rászorulnak, és itt kipihenhetik a háború nehézségeit, egy kicsit felkészülhetnek a tanévre, és hát nagy valószínűséggel jó emlékekkel térnek majd haza.
Від початку війни в Україні на територію Угорщини вже побувало на оздоровленні більше 22 тисяч дітей. Ця кількість відповідає населенню невеличкого містечка.
A háború kezdete óta összesen Ukrajnában, Magyarországon több mint 22 000 gyermek pihent.
Ми вдячні за це угорському народові, угорському уряду та товариству імені Ракоці.
Ez egy kisváros lakosságának megfelel, családtagokon keresztül, ez pedig egy óriási szám. Köszönet ezért a magyar népnek, a magyar kormánynak, a Rákóczi Szövetségnek.